Це не зла сім'я? Ні? Бо я не знаю.
А я знаю.
То, що я не можу сказати вже. <laughs> Вже я питаю її.
Петро Надточій на своїй пасіці не був рік. Приїхав з фронту у відпустку. Зараз тут господарює його найменша дочка Дарина.
Ось уже воюю я із перших днів і займається дочка. Дочці майже 23 роки, ну вона справляється, тягне. Ну, по професії турист, напрямок туризму, чи як воно там у цьому політехі. Ось її туризм, мабуть.
Дарина взяла на себе пасіку відтоді, як батько добровольцем пішов на фронт. Відкачувати мед дівчині допомагають мама і старша сестра Віталіна. Але основна турбота про бджіл на ній.
Найважче це перший день, коли батько поїхав, то трохи засмутилася, а потім <laughs> взяла себе в руки. І плачі були, ну нічого. Просто це велика відповідальність на мене.
Основний тачок у це. Сюди підходьте, не бійтесь, вони своїх не жалять. З медом вроді би нормально, все. Акація є, рапс є. Чекаємо, коли зацвіте липа.
По телефону консультації він надавав, <laughs> дистанційно допомагав. Він мені завжди казав в інтернеті дивитися відео, скидає відео. Ну я цього всього не читаю, не дивлюся. Я більше навчилася з його слів. У мене просто гарний вчитель. <laughs>
Єдиний період, коли Дарина залишилась без допомоги тата, це коли він 12 днів не виходив на зв'язок.
Перші дні ми попали, це була м'ясорубка. Це важко.
У перші ж дні на фронті Петро Надточій зазнав поранення.
Ну, рука в мене палець не згинається осколками. Осколки ще тут є осколок, тут є осколок. Воговські осколки, вони мілкі, їх не можна було достати.
Чоловік знову їде на позиції. Каже, весь час його підрозділу допомагають місцеві волонтери.
Без перебільшення 80% всього забезпечення нашого підрозділу – це заслуга іменно наших волонтерів. Я не знаю, де б ми це брали.
Після закінчення війни Петро планує розширити пасіку.
Якщо в тебе є любов, є тяма до бджіл, то ти заробиш і гроші. А якщо ти завів пасіку раді грошей, це 99% у тебе нічого не вийде.
Частину городини родина вже замінила фундуковим садом. Туди Петро хоче поставити нові вулики.
Тепер картошка вже щось не весьма інтересно. Тепер уже таке ноу-хау. Казала баба Дуня, а що це ти ліщини насадив? <laughs> У лісі мало. Оце такі фундучки.
Це дівчата вже садили, а міждуряддя фацелія. Ну, з тим розчотом, що фацелія зацвіте і буде вже корм для пчіл.
Чоловік ділиться. Для нього найголовніше – це надійний тил.
Це дякувати, що в мене дочки такі огонь, жінка допомагає. Коли приїжджаєш додому, бачиш, пасіка, все працює, городи працюють, все хазяйство працює, то якось воно набагато легше.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.